Переломка АМовська дизельна на 14 кінських сил вже в наявності. Зараз коротенько пробіжимося, що тут змінилось і що додалось. Отже, в нас тепер в базовій комплектації встановлений одноциліндровий чотирьохтактний двигун, дизельний на 14 кінських сил. В нас тепер є дві гідравліки, як попереду, так і позаду, з двома електронасосами. Встановлені також один окремо попереду і другий окремо позаду. Також, окрім того всього, в нас вже електроніка наша вся, це моя майка, захована в таких коробочках герметичних, щоб можна було в сніг, в дощ виїжджати, нічого з тим не буде. Одна це на задню гідравліку і друга коробочка на передню гідравліку. Також позаду в нас вже встановлена маса, тобто ми можемо перекрити подачу електрики повністю на тракторець, і такого раніше не було, зараз вже встановили. В нас продубльовані поворотники позаду і стоп-сигнали. В нас сапунчик на коробку присутній, дві передачі вперед і одна назад, повний привід, два мости, які з'єднуються карданом, понижений повишений ряд, увімкнення в двох положеннях, вал відбору потужності, також реверс присутній на передню навіску. У нас тут редуктор стоїть, можемо крутити як вперед, так і назад, без проблем. Навісного обладнання, до речі, до цього тракторця дуже багато в нашому магазині, в наявності, і плужки, окучники, і фрези активні. Далі також будемо показувати, як вона працює. Також пливуть до нас косарочки, які підключаються спереду тракторця. Тому, друзі, безліч варіантів, як його оснащити. Але сама базова комплектація виглядає ось так, як ви зараз бачите це в себе на екрані. Тому, якщо вас цікавить такий тракторець, до речі, колеса в нас стоять широкі. Ті, хто хоче поставити собі вужчі 6,12, це можемо зробити абсолютно без проблем, ніякої в цьому біди немає. Номер телефону під цим відео можете замовляти, доставимо по всій Україні.